Дорогі брати і сестри, молімося сьогодні, щоб Господь благословив усіх учнів, студентів і тих, хто шукає знань. Нехай Господь подасть мудрість, ясність розуму і терпіння кожному. Нехай благословення Господнє буде з усіма, хто прагне істини і зростає в пізнанні добра. Господи, подай нам мудрість від Тебе. Господи, силою Твоєю веселиться цар, і спасінням Твоїм, як він сильно радіє. Ти йому дав бажання серця його, і прохання уст його не відмовив. Бо ти його випередив благословеннями добра, на голову йому поклав корону зі щирого золота. Життя він у тебе просив, і дав ти йому довголіття на вічні віки. Слава велика його при твоїй допомозі, хвалу та величність кладеш ти на нього, бо ти вчиниш його благословенням вічним, звеселиш його радістю, як буде він разом з тобою. Цар має надію на Господа, у ласті Всевишнього не захитається він. Знайде рука твоя всіх ворогів твоїх, знайде правиця твоя твоїх ненависників. На час гніву свого ти їх учиниш огненною піччю, Господь гнівом своїм їх понищить, і огонь пожере їх. Ти вигубиш плід їхній із землі, а їхнє насіння з-поміж синів людських. Бо нещастя на тебе вони простягли, замишляли злу думку, якої здійснити не зможуть. Бо ти їх обернеш плечима до нас, на тятивах своїх міцно стріли поставиш на них. Піднесися ж, о Господи, в силі своїй, а ми будем співати й хвалити могутність Твою. Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного, з-поміж людських синів позникали вже вірні. Марното говорять один до одного їхні уста облесні, і серцем подвійним говорять. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого. Тим, хто говорить своїм язиком будем сильні, наші уста при нас. Хто ж буде нам пан? Через утиск убогих, ради стогону бідних тепер я повстану, говорить Господь. Поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Господні слова, слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, сім раз перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш, і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Безбожні кружляють навколо, бо нікчемність між людських синів підіймається.
Про милості Господа буду співати повіки, я буду звіщати устами своїми про вірність Твою з роду в рід. Бо я був сказав, буде навіки збудована милість, а небо ти вірність свою встановляєш на нім. Я склав заповіта з вибранцем своїм, присягнув я Давидові, моєму рабові. Встановлю я навіки насіння Твоє, а твій трон я збудую на вічні віки. І небо хвалитиме, Господи, чудо Твоє, також вірність Твою на зібранні святих. Бо хто в небі подібний до Господа, хто подібний до Господа серед Божих синів? Бог дуже страшний у зібранні святих, і грізний він на ціле довкілля своє. Господи Боже Саваоте, хто сильний, як Ти, Господи, а вірність Твоя на довкіллі Твоїм. Ти пануєш над силою моря, коли підіймаються хвилі, Ти їх втихомирюєш. Ти стиснув Рагава, як трупа, і сильним раменом своїм розпорошив своїх ворогів. Твої небеса, Твоя теж земля, вселенна і все, що на ній, Ти їх заложив, північ та південь, Ти їх створив, Фавор та Хермон співають про імення Твоє. Могутнє рамено Твоє, рука Твоя сильна, висока правиця Твоя. Справедливість та право – підстава престолу Твого, милість та правда обличчя Твоє випереджують. Блаженний народ, що знає він поклик святковий. Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого, радіють вони цілий день Твоїм іменням і підвищуються Твоєю справедливістю. Бо окраса їхньої сили – то Ти, а Твоєю зичливістю ріг наш підноситься. Бо щит наш Господній, а цар наш від святого Ізраїлевого. Тоді богобійним своїм промовляв ти в об'явленні та говорив: Я поклав допомогу на сильного, я вибранця підніс із народу. Знайшов я Давида, свого раба, я його намастив своєю святою оливою, щоб із ним була сильна рука моя, а рамено моє вміцнило його. Ворог на нього не нападе, а син беззаконня не буде його переслідувати. Його ворогів поб'ю перед обличчям його і вдарю його ненависників. І з ним моя вірність та милість моя, а ймення моїм його ріг піднесеться. І я покладу його руку на море і на ріки правицю його. Він мене буде звати Отець ти мій, Бог мій, і скеля спасіння мого. Я вчиню його теж перворідним, найвищим над земних царів. Свою милість для нього навіки сховаю, і мій заповіт йому вірний. І насіння його покладу я навіки, а трона його, як дні неба.
Коли ж його діти покинуть закона мого і не будуть держатись наказів моїх, коли і зневажать мої постанови і не будуть держатись наказів моїх, тоді палицею навіщу їхню провину та поразами їхнє беззаконня. А ласки своєї від нього я не заберу і не зраджу його в своїй вірності. Не збезчещу свого заповіту, а що було з уст моїх вийшло, того не зміню. Одне в своїй святості я присягнув, не повім я неправди Давидові. Повік буде насіння його, а престол його передо мною, як сонце. Як місяць він буде стояти повіки, і свідок на хмарі правдивий. А ти опустив та обридив, розгнівався ти на свого помазанця. Ти неважливим зробив заповіта свого раба, ти скинув на землю корону його. Всю огорожу його поламав, твердині його обернув на руїну. Всі грабують його, хто проходить дорогою, він став для сусідів своїх посміховищем. Підніс ти правицю його переслідувачів, усіх його ворогів ти потішив. І ти відвернув вістря шаблі його, у війні ж не підтримав його. Ти слави позбавив його, а трона його повалив був на землю. Скоротив ти був дні його молодости, розтягнув над ним сором. Доки, Господи, будеш ховатись назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь. Пам'ятай же про мене, яка довгота життя людського. Для чого створив ти всіх людських синів на ніщо? Котрий чоловік буде жити, а смерти не бачитиме, збереже свою душу від сили Шеолу. Де твої перші милості, Господи, що їх присягав ти Давидові у своїй вірності? Згадай, Господи, про ганьбу рабів своїх, яку я ношу в своїм лоні від усіх великих народів, якою твої вороги зневажають, о Господи, і кроки Твого помазанця безславлять. Благословенний навіки Господь. Амінь і амінь. Як лине той олень до водних потоків, так лине до Тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Коли я прийду й появлюсь перед Божим лицем. Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Як про це пригадую, то душу свою виливаю, як я в многолюдді ходив і водив їх до Божого дому із голосом співу й подяки святкового натовпу.
Чого, душе моє, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить мені, бо я пам'ятаю про Тебе з країни Йордану, з Гермону, із гори, із Міцаар. Прикликає безодня безодню, на гуркіт твоїх водоспадів, усі вали твої, хвилі твої перейшли надо мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною. Молитва до Богу мого життя. Повім я до Богу, ти скеле моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є джерело премудрості і всякого розуміння. Ти просвітив апостолів і вчителів благодаттю Святого Духа. Ти дав Соломонові мудрість і розум понад усіх людей і відкрив простим рибалкам таємниці Царства Небесного. Молю тебе смиренно і з вірою, поглянь милостово на раба Твого, тут називаєте ім'я, що прагне навчатися і зростати у розумінні добра, у послуху, терпінні та в усіх чеснотах. Даруй йому ясний розум, пам'ять світлу і міцну, старанність у навчанні і лагідність у серці. Осяй розум його світлом Твоєї премудрості, щоб кожна наука вела його до пізнання істини, а істина до Тебе, Господи, який є премудрість вічна. Укріпи його у хвилини втоми і сумніву. Нехай не знеохочується від труднощів, а покладається на Тебе, як на свого учителя і порадника. Пошли благословення на вчителів, наставників і друзів, щоб усі вони були знаряддями Твоєї благодаті і провадили, тут називаєте ім'я, шляхом добра і правди. Бережи його від гордості знання і марної слави, а наповни серце смиренням, вдячністю і любов'ю до ближніх. Нехай навчання його буде не лише для слави людської, але на користь душі і на благо людям, аби в усьому навчанні, словах і справах прославлялося святе ім'я Твоє. Бо Ти премудрий і милосердний учитель, і Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють. Хто з вас, коли син його попросить у нього хліба, подасть йому камінь, або коли попросить риби, подасть йому змію? Отже, коли ви, бувши злі, умієте давати добрі дари дітям вашим, тим більше Отець ваш Небесний дасть блага тим, що просять у нього. Господи, подай рабу Твоєму, тут називаєте ім'я, мудрість від Тебе, світло розуму і ясність думки. Укріпи серце його в терпінні, вірі, благослови навчання його, щоб усе, що він навчається, було на славу Твою і на благо людям. Амінь.